Вітаю вас! Денис Шмигаль дав чесне слово, що під час війни ніяких радикальних змін в податковому законодавстві не буде. А от коли ми переможемо, а тут-то по повному. Податки улетять невідомо куди. Жартую, звичайно, але дійсно, так як Україна планує вступити в євроспільноту, у нас треба буде радикально міняти систему оподаткування. По-перше, спрощенців нема. По-друге, податки значно вищі, тому що в Європі вони дуже високі, у нас маленькі. По-третє, дивіться, у нас дуже маленькі місцеві податки, а в Європі вони великі. Так що це буде. Ну і саме основне, ми ж в Європу йдемо, а в Європі, ви самі знаєте, податки великі, платити не хочуть. Для цього є контролюючі органи, які всю душу витрясуть, щоб ви заплатили. Так що буде посилюватись і фіскальний контроль.